Дуже цікаве питання, яким чином я, як пацієнт, маю о, зрозуміти, як мене пролікували, чи якісно пройшло лікування, чи неякісно. Нашим пацієнтам ми видаємо на руки всю діагностику. Фото до лікування, на етапі лікування та після лікування. Пародонтологічна карта до лікування, на етапі лікування, після лікування. І рентген-діагностика так само до лікування, на етапі лікування та після лікування. Маючи це все на руках, звичайна людина або лікар-стоматолог будь-який зможе, зможе порівняти результати діагностики до етапу і після етапу і сказати, чи пройшло лікування гарно, чи є якісь проблеми і потрібно ще якісь додаткові наші дії, щоб все ж таки довести лікування і стабілізувати повністю всю ситуацію.